Шалом, це Славко. Коли ви мені дорікаєте тим, що, мовляв, мало інформації за ситуацію з рейдом українських військ на Курщину, то, мовляв, неможливо робити висновки. Висновки можливо робити завжди. Тому що є таке поняття, як втрати, просування і реакція противника. Ось ми маємо втрати. Ви знаєте, що додалося за 10 серпня в цілому 2 Т-72. До втрат противника одна торнадо. Себто ми маємо К-52, Мі-28 пошкоджений, 2 Т-62 на танковозах, 2 Т-80 БВМ покинути, ще 2 Т-70Б3, один модифікація 22-го року, 28 вантажівок, ну от ще торнадо У якесь. Щодо втрат ВСУ, прибавилося за ці дні два танки, нібито, за 10 число, але там деталізація не ясно, і три бойових броньованих машини. Отже, ми маємо 4 танки, з них один пошкоджений, 32 і 3, 35 бойових бронірованих машин, що, в принципі, велика кількість, і цікаво б знати причини цих вражень. Ну, в основному попередньо це було удари з повітря. Маємо пошкоджену М777, маємо один бук, маємо одних гвоздіку більше даних. Як ви бачите, що битва віддихає як пахарь 10 числа. Яка реакція противника? Ось він зайняв оборону на цих вузлах. Ясно, звідки він чекав. На вузлах виходу доріг. Ви бачите? Тут от помітно, на вузлах ось виходу доріг, ми потім розглянемо з Пісочного, ось з Любимовка виходи, ось всі знайомі йому манівці, якими можна наблизитися до Курчатова. Все, що от вони знали в полях, все, що від місцевих крадіїв овочів та від польових воров, все, що вони дізналися, все вони перекрили. І оце наш брат Пулеволан дав цікаву картину 10-го просування, що в цілому відповідає. Бачите, отут от каучук, як ви вже маєте це все запам'ятати, Большое Солдатське, ось ця траса, що її перекривали, ось ця траса, що її перекривали. Ну от ми вже говорили перед тим за Шептуховку, за общий колодязь, за всі оці, оцей рух означає десь рух на общий колодязь. В цілому ви бачите, що незалежні експерти довіряють і підтверджують ту саму інформацію, що з неї користується і Славко.
Який висновок? Ну, ось ця траса. Ось детально виходи доріг по ній. Ну, ось, власне, Большое Солдатське, те, чого вони боялися. І тут дороги місцевого значення, до яких треба приглядатися. Бо, чесно сказати, я не дуже спроможний ці всі манівці знайти. Тому й в попередньому сюжеті скептично ставився до можливостей прорива, але бачите, що тут неспроста ж на цих п'ятачках щось отривалось, щось каже Рийон, каже, Рийон як швіні, було сказано у нашого Сінкевича. І що я скажу, коли вони цілі дні рили як свині, як наші передові стежі добралися до таких от рубежів, то що робила вся решта? Звинуватити їх в тому, що вони знаходилися під вогнем противника, не можна. Ми бачимо втрати двох танків і трьох бойових бронірованих машин. При таких втратах я скажу, що москвини їх навіть не помічають, якщо їм такі втрати наші наносять, що вони далі пруться як бронтозавр. Для чого наш бронтозавр? Ну, я скажу, що це виглядає як те, що, як би так сказати, крокодил готовится к прыжку. Дай Боже, щоб наш крокодил полетів і навіть низенько над землею, бо умови місцевості і стан противника все, що дозволяють нашому крокодилові політати. Дав би Боже, каже, свині крила, вона би небо зрила, то чого ж не зриває? Бай.